Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, е, сьогодні в відеообзорі буде чохол для пляшки, для бутилки пластикової, для або термоса, або ще для якогось е, потрібних буде речей. Виготовив, подумав, що така ідея буде доволі цікава, так як займає менше місця, ніж ось цей чохол, так? Чимало хто написав мені і особисто, що такий варіант доволі, да, такий цікавий, ну, нормальний, але він, да, такий громоздкий, здоровий. Ну, цей варіант можна використовувати не в, посяк, по, в, по, в повсякденному дні можна використовувати, десь кудись там вийти, да, бутилку вставити туди і носити з собою. Так, і тому я вирішив розробити, зробити, розробити викройку, зробити ось такий цікавий подсумок для бутилок. Він і складається, займає зовсім геть мало місця, можна так його вкинути. вкинути. Є теж так само стропа для того, щоб можна було носити в руках або, знаєте, через плече перекинути і носити. Цей подсумок я на днях вирішив проекспериментувати, попробувати. <clears throat> Я їздив велосипедом за посилкою і брав з собою в дорозі бутилочку води нуль сімдесят п'ять літрів. І доволі класно вийшло, ну, все нормально. Я на ремінь надів. Ось тут по стропам дозволяє, тут п'ятдесятиміліметровий ремінь просувається, зафіксував, надів і поїхав. Я на ходу, коли їхав в велосипеді, я дістав бутилку звідси, попив воду і назад. Ну да, трошки проблематично було з пробкою на ходу відкручувати. Ну, просто вирішив попробувати. Якби був би дозатор, то взагалі легко було. Витягнув, попив, дозатор закрив і на ходу бутилка в подсумок сразу поклав і все. Так, друзі, розкажу. <clears throat> Тканина кордура Мультикам тисяча Д. Так, е, так, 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 так. Дивимося, розглядаємо. До речі, ще хочу пошити такий самий, але тільки з піксельки, щоб було. Просто показую наглядності, як він виглядає, да? І буде із піксельки. Якщо то, то можна буде замовити. Ось так, так. Так, дивимося. З боків резинка. Ось резинка так зашнуровується.
Подсумок за допомогою резинок він роз, ну, більший, да, робиться менший, в залежності, яка тут буде бутилка. Спереді дві системи молі нашити, ось можна буде щось почепити, липучка велкро, можна теж щось сюди приліпити. Це спереді і ззаді полукольця, це для того, щоб можна було взяти стропу. Стропа тут двадцятиміліметрова, двадцятиміліметрова стропа, а фіксатори пластики розраховані на двадцятип'ятиміліметрову. То тут двадцятиміліметрова стропа, ну, так як у мене ці стропи дуже багато, а фіксаторів я не знайшов на двадцятку, то двадцятип'ятиміліметрова виходить такий фіксатор. І можна носити <clears throat> резинка, для того, щоб лишню стропу можна було так собрати її докупи і або носити в руках. Ні, то можна через да, так, плече і користуватися. Якщо хоч не треба, то можна буде зняти. Ось так. Повторюсь, не іменно для військових, да, а можна користуватися будь-де, будь-де там на рюкзаках чіпляти його і для, і для звичайних людей, і не для військових. Ось так. Так, фіксація тут системи молі раз, на дві ячейки тут ідуть, так. Зафіксовується все, як обично, підгибається. Тут пластик вшитий. Можна на ремінь, а можна десь на спорядження почепити, його зафіксувати і носити. Так. Беремо бутилку. Зараз тут у мене вже вона була. нуль сімдесят п'ять. Ось вона помістилася, бутилка тут. <clears throat> Якщо треба буде підтягти, то резинка трошки підтягнеться. Резинка заправляється сюди вовнутрь самого подсумка, вона сюди не стерчить особо дуже, тому що я тут трошки зав'язав по-іначому, не наружу резинка стерчить, а між двома резинками, ось цими я так пропустив, якщо видно, да, петельку, і зав'язав, щоб вона особо дуже не виглядала. Так. Ось бутилка нуль сімдесят п'ять. Хоч і надто можна підтягти верхню резинку. Так, бутилку достали, тепер літрову. Літрова бутилка вже трошки, <clears throat> трошки з напрягом, але поміщається. Помістилася нормально. Якщо треба буде, то можна резинки буде тут за фіксатор нажати і трошки розпустити сам подсумок. Як фіксувати бутилку? Як фіксувати? Ось резинка. Одну сторону перекидають сюди за горлишко, другу сторону перекидають сюди.
Хоч і надто підтягти тоді ось фіксатором. Все, бутилка не випадає, тому що резинка тут де так іде хрест-навхрест, і бутилка тримається. Я ось робив так, фіксатор по, пропускав поза полукольцем з-під низу. Ось так. Зачепив і користувався. Проекспериментував. Так. Достає. Так, тепер можна провірити двохлітрову бутилку. Отпускаю, відпускаю тут фіксатори. Відпускаю фіксатори зараз по максимуму. Так, відпустив. Беремо двохлітрову бутилку. Так, помістили двохлітрову бутилку. Ось так. Можна трошки підтягти резинки. Резинка підтягнута. Так, тепер тут як з цією резинкою. За горлишко раз, за горлишко два. Фіксатор підтягнувся. Все. Бутилка надійно зафіксована, резинкою тримається. Бутилка не випадає. Все, бутилка не випадає, бутилка тримається. Може бути, да, трошки будь пере, перевес, якщо на ремні. На ремні, да, нас? На, повністю на фіксації системи, то буде доволі непогано триматися. Ось, ось такий ось підсумок для бутилок. Двохлітрова, літрова, нуль сімдесят п'ять, півтора літрова. Хоч і надто, то можна сюди якийсь термос, термос або, не, не знаю, можна ще щось помістити. Те, що буде дозволяти собі розмістити, то можна ще щось роз, розміщати. До речі, я бачив, знаходив відео, де в фото, де в такі підсумки розміщали радіостанції чи, чи рації такі, ну, здорові є. Вклали, да, сюди, шнур, підшнуровували і користувалися. Ось так. Ось такий от підсумок. Тканина кордура, кордура мультикам. Плюс із ремішком тут. Як то, так з піксельки теж ж можна буде зробити. Ось так. Якщо когось зацікавить такий підсумок, то есть чехол чи сумка для, або для фляги, або для бутилок. Я скину ссылку в Телеграм, можете потім переходити. Якщо потрібно буде пошити трошки менший такий чехол іменно для фляги, там, да, то питань нема, можна буде зробити, допустим, верхню цю секцію убрати. Ось так убрати, і буде невеличкий, невеличка, невеличкий чехол для фляги. Ось так.
Добре, друзі, дякую за перегляди. Якщо цікавить, підтримуйте мене. Скоро буде ще одне нове цікаве відео. На днях якраз закінчу, робота буде із шкіри там. Ось так. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступного відео.